Давайте зробимо секундомір з використанням Lego Mindstorm. Запускаємо новий проєкт. Так, у нас, власне, завантажився. Дивіться, нам потрібно також створити змінну. Створюємо змінну. Так, змінна нехай називається tick, наприклад. Натискаємо ОК. Так, встановлюємо onStart змінну, власне, 0. Так, і дивіться, коли ми будемо тиснути, наприклад, Enter, центральну, власне, кнопку, у нас буде секундомір відраховувати секунди. Давайте, власне, візьмемо тут, у нас є button Enter is pressed. Так, і також візьмемо, власне, наш цикл. Тобто, дивіться, цикл у нас буде while. Так, сюди закидуємо. Так, і давайте, власне, тепер перевіряти. Закинемо також його forever. Так, ось так буде виглядати. Давайте я трошки збільшу. Так, і тепер дивіться, нам потрібно ще відображувати. Тобто, у нас тут є ще команда, власне, show number. Так, і, власне, покажемо, власне, на лінії. Давайте покажемо на лінії, наприклад, десь по центру, да, трошки, тобто трошки туди понижче. Так, і тепер запускаємо, показуємо. Так, ну поки у нас нічого такого тут цікавого немає, у нас просто 0 показується. Треба також змінювати, власне, значення змінної tick на одиничку. Давайте це зробимо. Закидаємо сюди. Так, і зробимо також паузу. Давайте тут, власне, подивимось. У нас є пауза, власне, 1 секунда. Тобто треба поставити 1 секунду. Ось так. Так, і тепер дивіться, у нас тут є on button. Давайте, щоб скидувати, будемо, наприклад, коли буде верхня у нас натиснута кнопочка, будемо скидувати. І тут ставимо, власне, variable set tick to 0. І також ставимо, власне, показати також, власне, нашу, тобто значення також змінної. Давайте подивимось. Так, і тут ми покажемо, власне, значення змінної tick нашої. Так, тобто давайте сюди закинемо і закинемо також сюди. Ось так. Так, і тут давайте покажемо це на лінії 6, наприклад. У нас там було 6 і там також. Так, ну і запускаємо, дивимось. Так, пішло. Бачите, у нас відрахунок вже йде. Все працює. Так, тепер я скидую. Так, далі не рахує. Натискаю 7, натискаю кнопку, власне, вверх, у нас скидується. Так, знову натискаю. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, і знову скидую. Ну, в принципі, все працює. Всім дякую за увагу. У нас вийшов такий цікавий секундомір.